У Києві відбувся національний форум стійкості, що об'єднав представників понад 800 громад для обговорення ключових напрямків державної політики у час війни, відновлення інфраструктури та посилення міжрегіональної взаємодії. На форумі була представлена і Жмеринська громада. Заступниця міського голови Ірина Дацько розповіла про вже реалізовані ініціативи громади, спрямовані на підтримку українських захисників та зміцнення згуртованості населення. Детальніше поговоримо з самою Іриною Дацько, заступницею Жмеринського міського голови. Пані Ірино, мої вітання.
Вітаю.
Ви говорили про підтримку захисників та захисниць. Розкажіть детальніше, які ініціативи було реалізовано в Жмеринській громаді.
Хочеться зазначити, що Жмеринська міська рада і її депутатський корпус на постійній основі підтримують військових. До нас надходять безліч звернень від військових частин, і ми реагуємо на ці звернення, виділяємо кошти, і суми далеко сягли за мільйони гривень. Додатково хочеться зазначити також нашу участь у конкурсі обласної ради «Безпечні громади», в рамках якої Жмеринська міська рада виграла кошти на придбання дронів. Це близько 6 мільйонів гривень було витрачено. І хочеться відзначити, що секретар міської ради, наразі виконуючий обов'язки міського голови, особисто завозив ці дрони на схід до наших хлопців, до тої лінії, докуди можна було доїхати. Але я вам скажу, що це одна із небезпечних ліній, тому взяв на себе такий ризик, але можу похвалитися, то що дрони доставлені до їх отримувачів. Також в нас також хочу зазначити, що колектив виконавчого комітету і виконавчих органів щомісяця відраховує свій одноденний заробіток для військових. Ми завжди, увесь колектив підтримав таку ініціативу, і щомісяця один день нашого заробітку йде на потреби ЗСУ.
Ви також відзначили впровадження в громаді політики безбар'єрності. Розкажіть, які програми вже діють та які проєкти впроваджено.
На сьогоднішній день у нас є робоча група Рада безбар'єрності. Ми вже затвердили два маршрути безбар'єрності, над якими працюємо і реалізація яких забезпечить доступ, безбар'єрний доступ до усіх соціальних об'єктів Жмеринської громади. Також хочу поділитися гарним прикладом, коли до нас звернувся військовий, який працює, має свій бізнес, має палатку на базарі, і для нього було незручно діставатися як до свого місця діяльності, так і до податкової. Тому ми разом з ним пропрацювали його маршрут. На сьогоднішній день вулиця, якою він рухається, заасфальтована, і всюди, де були потрібні пониження бордюрів, вони виконані. І на сьогоднішній день саме цей військовий має доступ, ну а разом з ним і інші користуються доступними маршрутами. Ми продовжуємо працювати в даному напрямку. Усі об'єкти капітального будівництва у нас запроєктовані з урахуванням безбар'єрності, і буде влаштована як тактильна плитка на місцях зупинки, ну і в тому числі там, де не відбувається капітальний ремонт, а лише поточний ремонт, там теж ми виконуємо роботи з забезпечення безбар'єрності.
А наскільки важливо сьогодні для громад брати участь у подібних національних майданчиках для обговорення?
Скажу так, такі форуми, такі майданчики – це не лише можливість отримати знання, досвід, відчути рух держави, направлення держави, познайомитися з напрацюваннями або новими здобутками, або новими гілками, які будуть розвиватися, які реформи будуть впроваджуватися. А це також і великий нетворк, велика робота з колегами, спілкування, мотивація. І я вам скажу, що коли ми в своїх громадах працюємо над вирішенням тих чи інших питань, то коли ти зустрічаєшся з колегами і розумієш, що в деяких громадах ось так вирішується питання, в інших по-іншому, ти маєш можливість перейняти цей досвід і в тому числі почути, що потрібно іншим громадам. І я радію за Жмеринку, яка одна із перших долучається до подібних ініціатив, до державних ініціатив. Ми одні з перших стали підписантами з Дружківською міською радою меморандуму про співпрацю в рамках проєкту «Пліч-о-пліч згуртовані громади». Ми одні з перших стали учасниками проєктів на платформі DREAM з написання проєктів інвестиційної публічних проєктів. І надалі намагаємося бути першими в реалізації різних ініціатив.
Ви вже сказали про те, що форум – це обмін досвідом, а розкажіть ще, який зворотний зв'язок ви отримали?
Мені дуже сподобався виступ харківського міського голови, який на сьогоднішній день це місто, ми знаємо, воно одне із найбільш атакованих, і для них найважче, мені здається, сьогодні переживати ці часи. Але особисто для мене було дуже теплим те, що Ігор Олександрович у своєму виступі підтримував нас, не прифронтові міста, підтримував нас і казав, що ми повинні бути стійкими, ми повинні триматися, ми повинні бути один з одним і витримати до кінця, до тієї омріяної перемоги. Це дуже щемливо, і я ще раз підкреслюю, що такі зустрічі – це не лише про роботу, це про велику мотивацію. І я сподіваюся, що в мене вийде принести цю мотивацію до наших громадян, до нашої громади і передати ту теплоту, яку передали міські голови з прифронтових міст.
Думаю, що зараз ви мотивували не лише жмеринчан, а усіх глядачів телеканалу «Вінниччина». Дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру та, звичайно, за ваші роз'яснення. На все добре. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Ірина Дацько, заступниця Жмеринського міського голови.